Ось так починалася наша подорож. Ми сіли в автобус і ще годину чекали, тому що хтось запізнювався. Аліса в цей час їла яблучні чіпси, гралася і таке всяке різне.
Усім привіт! Я вже повернулася з відпочинку. Зараз підуть відео з відпочинку, як ми добиралися, але я хотіла зняти таку передмову і розповісти вам, який треш у нас створився, як ми майже не запізнилися на літак, при тому, що стирчали там в аеропорту ем, цілий день. Коротше, почну з самого початку. Ми зібралися в Єгипет на відпочинок в Шарм-ель-Шейх. Виліт у нас був з Жешова, ми брали трансфер одразу там, де путівки, і він передбачає вирушення за шістнадцять годин до вильоту. Ми на восьму ранку мали виїзд, але він затримався, і ми виїхали в дев'ятій, тому що когось там чекали, хтось запізнювався. Ми виїхали в дев'ятій, на кордоні не було ніяких черг, тому ми швиденько його пройшли. І вже одинадцята дня по місцевому часу, по нашому це вже було дванадцята, а по місцевому часу ми вже в одинадцятій дня, чи там по одинадцятій були вже в аеропорту. А виліт у нас був нуль нуль п'ять наступного дня. Тобто нам з одинадцятої ранку треба було цілий день там бути. Ми їхали з батьками чоловіка і з жінкою брата мого чоловіка. Тобто дві невістки їхали зі свекрами і з дітьми. Я з дітьми і вона з донечкою. Я буду називати її невістка, щоб ви розуміли, про кого я говорю, просто буду казати невістка. Вона запропонувала зняти готель, якийсь номер, щоб там собі комфортно побути, щоб не стирчати в аеропорту. Але я, чесно кажучи, не дуже хотіла, тому що мені не хотілося нікуди дуже їздити. Я скоріше була схильна до того, щоб здати речі в багаж і поїхати в якийсь торговий центр полазити, а не сидіти десь в номері. В принципі, яка різниця, де сидіти. Але ми так і нічого не здали, вона знайшла якийсь номер і поїхала. А ми якось собі там ходили, Аліса заснула в колясці, ніби час швидко йшов, все було нормально.
Роблять літаки такі. Завжди.
Навіть наш буде таким робити?
Так.
Та де?
Потім вже прийшов час реєстрації, годинка дев'ята вечора, чи десята навіть. Всі люди поставали вже в чергу, і тут деяким людям починає приходити смс, що літак переноситься. Переноситься на п'ять тридцять. Я зв'язалася зі своїм турагентом, і вона підтвердила, сказала, що літак з Шарм-ель-Шейху не вилетів, який ми чекали.
Він мав одинадцятій прилетіти, а нуль нуль п'ять назад летіти. Він не вилетів через якісь технічні проблеми, пілот не дозволив вилетіти, бо щось там було не так. І люди почали розходитися. До речі, я це вам розказую, можливо, хтось почує цю історію і не зробить таку помилку, яку ми. Коротше, люди почали наче розходитися, і ми теж пішли, сіли. І невістка каже, що в неї є номер, вона би поїхала на три години, там поспала з дитиною. І мені пропонувала їхати, але я не хотіла, тому що я розуміла, що там один номер, в нас дівчата. Аліса дуже тоді щось капризувала, вже дуже хотіла спати, я пішла її на дворі вклала і думаю, та я посиджу тут ще три години, і так цілий день сидимо, час швидко йде. Ми подумали, що реєстрація буде за дві години до вильоту, тобто десь в третій годині ночі. І невістка поїхала і взяла ще свекруху. Свекруха ще так теж вагалася, чи їхати, чи не їхати. Я кажу, їдьте, а ми зі свекром лишилися, я з дітьми. Діти позасинали, свекр теж почав щось спати, казав, мені спати, я казала, ні, я не буду спати. Мені якось було неспокійно, не знаю. Всі вони сплять, я собі сижу, щось на телефоні цикала, і тут мені дзвонить якийсь український номер. І я думаю, брати чи не брати, що це таке, зараз мені, напевно, гроші з'їсть. Ну, коротше, щось таке в мене були думки. Ніч, хто це мені дзвонить. Ем, і все-таки взяла. Мені говорять, що це з Join U P, і питаються, чому ми не пройшли реєстрацію. Я кажу, так рейс перенесли. Вони кажуть, так, перенесли, але реєстрація закінчується там. Вони сказали, вони просто там, вона скоро закінчується вже. Я в шоці, коротше. <laughs> Кажу, ми зараз пройдемо, але я взагалі в шоці була. Ми не бачили, що хтось проходить ту реєстрацію. Ви розумієте, ми там були, але ми так ем, сиділи, що не було видно, що хтось проходить. Хоча свекруха потім казала, вона бачила, що так, що ми подумали, що це на інший якийсь літак. Я буджу свекра, ми біжимо. Я з дітьми вирішила піти реєструватися, бо в мене були валізи, в мене все було. Він швидко дзвонить до невістки, не може до неї додзвонитися, вона не бере слухавку. Він дзвонить до свекрухи, вона все-таки взяла слухавку, він каже, бігом викликайте таксі, а їм десь хвилин двадцять десь треба було їхати. Швидко викликайте таксі, біжіть сюди, бо, ну, типу, не встигаємо. І все. Я, коротше, пройшла реєстрацію, здала багаж, піднялася з дітьми, а він лишився їх чекати. І, коротше, я чекаю їх, чекаю, а там сказали, що до першої. І залишалося десь півгодинки. Е, і думаю, встигнуть, вони не встигнуть. А якщо не встигнуть, чи їхати мені самій? Ну, я б, напевно, скоріш за все, полетіла сама, бо теж не хотілося втрачати ту путівку. І, коротше, якийсь дурдом. Аліса, вона якраз заснула оце перед тим, поки я то проходила, там паспортний контроль, це все, то вона розбудилася, плакала.
Потім дуже довго не могла заснути, вона практично взагалі потім вночі не спала, просто плакала в неї щось, ну, реально вона така ніколи не була. І потім вже десь за десять перша свекер пише, що вже приїхали, і, і все, ну, типу, я вже їх чекаю, думаю, напевно, встигнуть, вже так трохи заспокоїлась. І все, в останні хвилинки вони встигають. Але це був, ну, ви можете собі уявити, наскільки це було стресово. І вони ще розказували, що вони викликали таксі, вони виходять, а таксист просто їде перед ними. Уявляєте? І вони викликали ще одне. О, і потім ще, коротше, наш рейс перенесли на з п'ять тридцять на шість п'ятнадцять. <laughs> Ми там стирчали, Аліса каже, не спала весь той час. Вона намагалась заснути, але вона не могла, вона плакала, вона на руках плакала, вона по-всякому плакала. Реально, в мене ще такого з нею не було. І потім все-таки під кінець вона вже заснула. І тут вже нас почали запускати в літак, думаю, зараз заберуть візочок і знову почне плакати. Але ні, вона якось на мене лягла, ми візочок здали, її прищепила в літаку, і вона спала. Бо я дуже переживала, що вона зараз знову розплачеться дуже сильно. Але ні. Потім далі вже все нормально було. Але це був треш, реально, ми чуть не профукали то все. Коротше, я вам записала такий довгий вступ, зараз ще покажу якісь відео. Я там дуже, напевно, і не знімала, не пам'ятаю, чи дуже знімала, чи не знімала, але нехай будуть деякі відео на згадку. Взагалі відпочинок був дуже класний. Перші дні щось там діти не хотіли купатися, ні Аліса, ні Лев, тільки в басейні, а потім вже їм море зайшло, дуже сподобалося. І взагалі ми як їхали, думаємо, чого ми не взяли на більше днів. Реально, в мене зараз такий трошки депресняк, бо приїхали в таку погоду похмуру. Хочеться ще того тепла. Ну, коротше.
Наліпки? Добре, будемо наліпки.
Ну, тут вже ця дорога позаду, ми благополучно добралися і йдемо насолоджуватись морем.
Клас, так гарно.
Харчування в цьому готелі на найвищому рівні. Тут було все, що ви хочете. І в мене є на каналі відео про цей готель, бо ми вже тут відпочиваємо вдруге. Готель називається Sultan Gardens.
Ку-ку! Пісочок. <laughs> Ліс, то ти? Покажу вам швиденько номер. Коротше, у нас мав бути звичайний стандартний. У <laughs> нас якось вийшло, нам дали е, два номери на нашу сім'ю, е, два з двома спальнями. Ось ми розмістилися. Я з дітками розмістилась в цьому номері, в тій кімнаті. А тут ось така ще кімнатка. Йду, йду, йду. Ммм, з родзинками кашка. Лев, ти що собі взяв? Чого не гамаєш? Я собі взяла якісь десертики, це Аліса їла.
Мам, там ти бачила, що там йогурт?
Щось таке, там багато дуже всього є.
Мам, ти бачила, там йогурти є багато.
Бачила, так. Візьмемо ще. По чуть-чуть будемо щось брати, щоб все з'їли. Йдемо зараз передягатися і на море. Тут дуже гарно, зелено.
Вживає.
Йдемо на море, передягнулися. Клас. Тут є гірка для дітей, невеличка, басейн дитячий. Пахне морем. Правда?
Клас? Давай. Їжджай. Давай, давай. Дати ручку. Покажу вам швиденько наш номер. Ми вже сьогодні другий день якраз поприбирали, покажу. Це я так поставила, щоб діти мені не падали, бо з одного боку Лев, з іншого Аліска. Тут ще, в принципі, є диван, можна розкласти і Лео було покласти, але я вже захотіла з ними двома спати. Ми прийшли з моря, зараз збираємося на обід. Тут таке дзеркальце. Телевізор навіть є, тут для багажу. Сейф є, як завжди, тут. Все по стандарту. Халатики. І у нас тут друга кімнатка. Тут дзеркало я не показуюся, бо я не зовсім вдіта. Тут кава, чай, двері, ванна, туалет. Показувала. І ось тут ще одна кімнатка з двома ліжками.
Мама хоче жити обід.
Аліса, хочеш на обід?
Так.
Добре, зараз підемо. Взяти селфі-палку — це було просто прекрасне рішення в останній момент, тому що я можу собі і відео знімати, і фотки робити з нею. І нікого не треба домахувати.
Все-таки закінчу зараз це відео, а в наступному будуть продовження, тому що все-таки є там достатня кількість ще на одне відео. Дякую всім за перегляд, підтримайте пальцем вгору, напишіть якийсь коментар. Дякую за те, що дивитесь мене. Па-па!